Hello всім, на зв'язку Fren4ie. Сьогодні у нас в гостях, на мою суб'єктивну думку, найкращий преміумний танк восьмого рівня Bat-Chat Bourrasque. Надзвичайно складна в опануванні машина, дуже фанова, е, яка потребує дуже прямих рук і е, надзвичайного поглиблення в свій геймплей. Проте, якщо призвичаєтесь до нього, ви просто будете офігівати від того, наскільки цей танк розкривається в бою, наскільки він може приносити колосальне задоволення і наскільки він сам по собі офігенний. Чесно кажучи, це щось просто, ну, неймовірне. Я не знаю, я вже так рекламую цей танк, але він просто справді дуже чудовий, і я не розумію, як можна взагалі його оминути. Але про все по порядку. Давайте глянемо його характеристики спочатку, потім перейдемо вже до бою, подивимося, на що він здатен. Починаємо, як завжди, з гармати. У нас тут барабан на два снаряда, триста шістдесят альфи з пострілу, сто дев'яносто пробиття регулярним снарядом, дев'ятнадцять секунд у нас ка де повного снаряда і дві секунди між пострілами. Мінус п'ять плюс тринадцять у нас кути вертикальної наводки, час зведення два і сім, розкид нуль тридцять шість і Д П М виходить біля двох тисяч. Гармата дуже нестандартна, ми бачимо тут два снаряда, тобто ми дав-дав ушов, такий варіант гри розглядаємо, і в нас тут дуже погане зведення, тобто нам треба максимально е, все поставити на комфорт пушки в даному танку. Далі йдемо живучість. Тут навіть і казати нічого не треба, ми з всіх сторін картон, у нас тисяча двісті п'ятдесят хп, і в принципі це все, чим ми можемо танкувати нашими хпшками. Йдемо далі. Рухливість. У нас виходить двадцять шість конячок на тону, шістдесят два вперед, двадцять три назад. Танк надзвичайно потужний в плані мобільності, але в плані якоїсь вертлявості і в плані маневреності тут треба попрацювати, треба призвичатись, тому що він дуже погано маневрує на ходу і повертається він дуже повільно. Далі йде в нас параметр скритості. У нас тут по скритості взагалі окремий можна блок вести. сорок один з половиною відсоток нерухомої машини скритість. Ми, в принципі, можемо відігрувати роль навіть легкого танка. Завдяки своїй скритості Бураск може замінити, в принципі, будь-який легкий танк, і плюс у нього непогана гармата, можна ще й відстрілюватись при цьому гарно. По спостереженню у нас чотириста п'ятдесят шість метрів огляду, максимальний огляд, в принципі, дуже комфортно, можна крабити асистик, можна, в принципі, пересвідчувати всі інші танки за допомогою маскування і огляду. Дуже зручна штука. Пробіжимося по обладнанню. Тут я вже зарядив Бурасіка таким самим топовим обладнанням, яке тільки може бути: боновий вентилятор, боновий стабілізатор і система керування вогнем Т три, саме така потужна. Ну, товариство, як бачите самі, все на комфорт пушки. Тобто нам боновий стабілізатор і система керування вогнем Т три дають мінус тридцять один відсоток до стабілізації, плюс система керування вогнем дає мінус дев'ять до часу зведення, і боновий вентилятор це все, як то кажуть, ще більше компонує. Приправимо це все ще допайочком і екіпажем з чотирма-п'ятьма навиками, і це просто огонь буде, а не танк.
По екіпажику тут треба ставити все, прям все, що криво лежить. Абсолютно все. Тобто бойове братство, ремонт, маскування, два навика на огляд обов'язково, навики на стабілізацію, пожежогасіння. Коротше, все, прям все, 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 що можна, тільки все туди вбухувати. Даний танк буде пожирати дуже багато ваших ресурсів, як і ігрових, так і людських, але разом з тим він буде дуже багато вам приносити задоволення. Ну, це прямо от моя рекомендація. Ну, глянемо на цей апарат в бою. Я сьогодні вам покажу один із трьох боїв, які я для вас підготував. Наступні бої, відповідно, будуть в наступних випусках. І так, попали ми на рудники до десяток. Такий стандартний, в принципі, для цього танка бій. Ми їдемо займати горочку. Будемо в центрі податися, як то кажуть, роздавати направо, наліво, вверх, вниз. З нами тут їде С Т Б, Сінлак, в принципі, нам хватить. Але я дивлюся, що наші СТшки інші поїхали направо, тому, мабуть, ми будемо Мабуть, ми будемо ми будемо все-таки брати горочку, да, бо тому що їхні СТшки взагалі не поїхали. Даємо сходу по одному і тіряємо почти все Х П. Уходимо сразу на КДшку. Наші, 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 наші вороги отстрілялись по нам так, ну нормально, але дякую, що хоч залишили двісті Г П. Так, отсвічуємося і будемо зараз роздавати направо-наліво. Так, КД барабана дуже швидке, двадцять секунд для двох снарядів це, в принципі, окей. Окей, так, дивимося, тут хтось є, нікого немає. Так, засвічує нас шквал рентгеном засвічує. Дивимось, що там у нас робиться на центрі. На центрі вже йдуть перестрілочки, і, в принципі, ми можемо трупіка С Т Б дуже гарно отиграти. Можемо дати два рази по Т тридцять, даємо один, даємо другий, на нас навіть увагу не звертають, ми вже дали тисячу двісті урона. Супер-пупер. Так, далі дивимося, що робиться. В принципі, тут можна по схемі дав-дав, ушов, повторив. Е, робити все, е, на нас ніхто не дивиться, поки ці ребята перестрілюються, ми можемо давати демедж. Причому дуже спокійно, коли вони викатуються в зону нашого пораження. Так, дивимось. Так, тут розмін явно в нашу користь іде. Йдемо, дивимось далі. Що тут у нас робиться? По, по міні-карті у нас там зараз доїдять ях, яхпанцера на цьому, на правому фланзі по карті. На лівому Т В П з Удисом там ПВПшиться. Ми добиваємо консівера просто на автоприцелі. І стараємось, ні, не ризикуємо. Не ризикуємо в дев'ятку в'їжджати, бо ми йому шотні для нього. Тим більше, що там ще Леопард бачу, засві... ну, засвічувався раніше. Е, і ще невідомо, де об'єкт два шість вісім. В принципі, ми для будь-якого танка зараз ваншотні, але ми розміняли Х П на вигідну для себе позицію. Так, Леопард знов світиться, бачимо Бураск десь їде.
Так. Об'єкта два шість вісім не видно. Наші пушать е, лівий фланг. Так. Нікого тут не видно. От Бураск. Даємо один, попадаємо. Хорошо, даємо другий і швидко відкочуємося, щоб нас не зацепили. Хорошо, два ще реалізували. Ось вона стабілізація в дії, тобто, в принципі, розкид після пострілу невеличкий, і завдяки тому, що у нас стабілізація мінус тридцять один відсоток, ще від нашої стандартної тут і так непогана стабілізація, а це ще мінус тридцять один відсоток, просто чудово. Даємо в затилок цьому чоловіку два снаряда, і нам везе, що об'єкт два шість вісім по нас промахується. Наш лівий фланг слився повністю, справа теж е, отбили нашу атаку. В принципі, зараз, хоч і невеличке, у нас є невеличка перевага, але е, якби вони можуть ще, наші вороги можуть, в принципі, нас отпулять. У них ще достатньо Х П. Так, дивимось, вже десять вісім, по Х П у них навіть більше. Так, пробуємо, пробуємо щось тут, можливо, виглянуть, популять трошки по цьому контендеру. Він же, мабуть, задовбався від нас приймати урон. Дивимось, дивимось, дивимось. Так. Ми не світимося, ось і маскування в дії. Але дуже-дуже переживаю, щоб він нас не заблайндив. Так, тут цей об'єкт виїжджає, наш союзний. Він нас може підставити. Так, Т В П його забирає. Я розумію, що тут більш нема що робити, треба відкатуватися назад. І треба щось думати, щось думати інше. Так, що у нас, що у нас тут? А нікого не видно. Об'єкт два шість вісім переїжджає, даємо йому один, не пробиваємо, десь попадаємо в скос. Даємо другий, теж попадаємо в скос і два рази ми не пробиваємо. Ось це цей мінус підкаліберів, так же само, як і в Леопарда один. В нього і регулярні снаряди, і альтернативні — це підкаліберні. І деколи буває дуже незручно, коли проекція занадто під гострим кутом, то дуже часто стаються рикошети або непробиття. Так, але ну нічого страшного. Так, зараз наші з'їдять цього об'єкта, і ми, в принципі, тут можемо, да ми, в принципі, можемо тут розкидати цього контендера. Зараз будемо старатися йому давати пулять. Даємо один і відкочуємося відразу. Він не попадає по нас, нам везе знову. Дуже багато везіння в цьому бою. Ну, в принципі, як і в кожному хорошому бою, має бути везіння. Так, дивимось далі. Т В П розносить нашу ПТшку дев'яту. Наші вже на їхній базі там в спину накидують Т дев'яносто п'ятому. Контендер десь зашкірився в низині там. Невідомо, де Т В П. Т В П, мабуть, на маленькому острові зі своєї сторони. Незрозуміло. Так, Т дев'яносто п'ять щось тут замріявся. Занадто багато на себе взяв. Залітаємо до нього, даємо один.
Другий не, не даємо, бо занадто кут, знову ж таки, занадто сильний. Бачимо Т В П. Робимо зараз кружок і заходимо з куща в Т В П. З цих імбових кущів, як то кажуть, які виходять на нашу базу. Т В П. І знову будемо користуватися своєю, своєю маскировкою. Тобто дві секунди — це середній час реагування будь-якого гравця. Даємо один. І поки він на нас дивиться, ми вже даємо йому другий. Поки він зводиться, поки він зреагує на нас, ми вже встигнемо дати другий і відкотитися. В принципі, те, що ми і робимо. Супер. Зараз Т дев'яносто п'ять відправиться в ангар, і ми зможемо спокійно добивати ТВПшку. Так, дивимось Т дев'яносто п'ять, хлопаємо його. Супер. І тут Т В П. Нам потрібно грамотно зараз його е- добити. Так, він піджимається під, е- під скалу і, в принципі, ми можемо йому дати в спинку, якщо він зараз десь буде заїжджати. Так, він десь поїхав. Ми стоїмо, не знаю, опа, він показується, не попадає по нам. Чудово, нам треба бистренько відсвітитися і стати в, у вихідну позицію, щоб зайняти гарно місце для пострілу. Будемо чекати, поки він у нас вийде. Ми, в принципі, дуже грамотно стоїмо, дуже в зручній позиції. Він виїжджає, і ми просто на реакції йому даємо. Супер. Ось ми, в принципі, розтащили бій з десятками. Це яскравий приклад, що цей танк може навіть з десятками наджибати.
І от по факту бою вийшло на восьмому рівні проти десяток ми зробили чотири тисячі вісімсот демеджа, зробили три фражика, медалька, перша степень, ще й встигли зафармити цілу торбу срібла. Дякую всім за перегляд, ставимо лайк, підписуємося. На зв'язку був Fren4ie, до зустрічі!